Наша держава протистоїть Росії у повномасштабній війні вже 742-й день. Про головні події цієї доби просто зараз. Російська армія здійснила атаки 13 областей України як безпілотниками, так і ракетами. 5 ракет С-300 було запущено з тимчасово окупованої території Донецької області. Силам та засобам ППО вдалося знищити 38 ворожих безпілотників у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. На Хмельниччині ППО збила 6 БПЛА, пошкоджено об'єкт інфраструктури, знеструмлено кілька населених пунктів, є пошкодження приватного будинку. Суми близько першої ночі ворог атакував трьома БПЛА цивільні об'єкти. Пошкоджено 11 багатоквартирних будинків та будівлю дошкільного навчального закладу, а також близько 20 автомобілів. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. Семеро людей поранено, серед них хлопчик 10 років. Один із російських шахедів, якими атакували Суми, було націлено на міську районну лікарню міста. Про це повідомив начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. За його даними, у лікарнях знаходились близько 400 хворих, у тому числі 50 маломобільних. Вже кілька днів поспіль російські окупанти атакують Одесу дронами. Українські сили ППО у відповідь працюють злагоджено і чітко. Терористична тактика ворога не змінюється. Росіяни заздалегідь прокладають маршрути, намагаються атакувати густонаселені райони міста. Маневри дронів у житлових кварталах ускладнювали роботу силам протиповітряної оборони. Втім, було збито 18 безпілотників без постраждалих. У Дніпропетровській області загарбники атакували дронами і били з артилерії по Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадах. Пошкоджено приватне підприємство, дві оселі і дві господарські споруди, газогони, лінії електропередач. У Запорізькій області війська РФ били авіаснарядами. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Окупанти завдали удару чотирма ракетами С-300 по Покровську Донецької області. Внаслідок ворожої атаки одна людина дістала поранень. За даними Генштабу, минулої доби втрати окупантів сягнули 1250 осіб. Сили оборони знищили один російський корабель. Внаслідок атаки спецпідрозділом ГУР патрульного корабля Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов» загинуло семеро військових. Про це повідомило Головне управління розвідки України.
Тим часом загальні втрати противника складають орієнтовно 420 тисяч 270 осіб. Далі до події життя Кременчуцької громади, хто і як допомагає долати виклики війни жіночій половині міста, які потреби насамперед профінансує міська влада і про невтомну працю волонтерів. Ми в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Слідкуйте також за новинами нашого міста на офіційних сторінках телекомпанії «Візит» у Телеграмі, Інстаграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Бережіть себе, слава Україні! Героям слава!
Сьогодні та завтра під Кременчуком на території Піщанської громади проводитимуть навчальні стрільби. Як відзначають в Полтавській ОВА, будьте обачними та дотримуйтесь правил особистої безпеки. Якщо почуєте звуки пострілів, зберігайте спокій. Йдеться у повідомленні. На Полтавщині поліцейські та рятувальники активізували спільну роботу щодо інформування населення про посилену відповідальність за випалювання сухої рослинності. Такі заходи обґрунтовані кількістю збільшення пожеж на відкритих територіях Полтавської області. Зокрема, за даними обласного управління ДСНС України, лише протягом 4 березня на території Полтавщини сталося 8 пожеж на відкритій території, внаслідок яких знищено близько 6 гектарів сухої рослинності та сміття, а також одну господарчу споруду. Власне, під час профілактичних заходів правоохоронцями було виявлено близько 10 фактів самовільного випалювання рослинності або її залишків на присадибних ділянках. На порушників складені адміністративні матеріали. Профілактичні рейди триватимуть і надалі. Тепловики Кременчука працюють над покращенням якості надання комунальних послуг. Про таке повідомляють на сайті міської ради. Зазначено, що заходячи у будь-який мікрорайон громади, комунальники проводять комплексні роботи на трубопроводах гарячого водопостачання та центрального опалення. Такий підхід дає можливість зберегти температуру теплоносія в трубопроводах гарячого водопостачання та мережах теплопостачання, запобігти незапланованим втратам тепла. Наразі комплексні роботи на мережах КП «Теплоенерго» завершені в нагірній частині Кременчука, в районі першого занасипу та Молодіжного. У цих мікрорайонах комунальники виконали заміну частини ділянок гарячого трубопроводу та відновили теплоізоляцію на наземних мережах центрального опалення. Робочу групу «Прозорість і підзвітність» зацікавив тендер благоустрою Кременчука, який стосувався придбання саджанців дерев і кущів для озеленення міста. Нагадаємо, комунальники мали намір закупити понад 20 тисяч квітів на півмільйона гривень та майже 2 тисячі кущів і понад 4 тисячі дерев на майже 4 мільйони гривень. Закупівля потрапила у фокус місцевих медіа та робочої групи «Прозорість і підзвітність», яка вирішила винести це питання на розгляд фахівців. Через 2 дні після оголошення тендеру замовник його відмінив. Як зазначив очільник ОВА Філіп Пронін, складова ефективного використання коштів – доцільність в умовах війни. І що подібні закупівлі варто проводити після перемоги.
Цієї середи у стінах головної адмінбудівлі Кременчука традиційно в режимі онлайн відбулося засідання міськвиконкому, під час якого міські обранці повідомили про наміри погашення різниці у тарифах. Будуть те робити, як сказав пан Малецький, по-джентльменськи, покриваючи різницю 4% з ПДФО, які Верховна Рада дозволила залишати у бюджетах громад.
Зважаючи на те, що ці 4% дали всім громадам, навіть у тих громад, у яких немає ні водоканалів, ні ТЕЦ, є ці 4%, вони їх витрачають на власний розсуд. Ми все-таки по-джентльменськи, маючи необхідність підтримувати наші теплогенеруючі підприємства і підприємства «Водоканал», будемо ці 4% спрямовувати на погашення різниці в тарифах. Приймаємо це рішення перше, і я думаю, що все-таки підтримуємо в межах наших можливостей підприємства. У нас буде відповідно до цього рішення наступний розподіл. Сума ПДФО 4% за 2 місяці складає 13 мільйонів 520 тисяч 680 гривень 51 копійка. З них публічному акціонерному товариству «Крюківський вагонобудівний завод» 4 мільйона 307 тисяч 688 гривень 81 копійка різниця в тарифах відшкодовується. Комунальному підприємству «Теплоенерго» відшкодовується 9 мільйонів 212 тисяч 991 гривня 70 копійок. По іншим надавачам послуг інформація у нас або в роботі, або відсутня. Да. Водоканал, я так розумію, надасть за лютий місяць. Да, за лютий. Будемо вже на наступному місяці.
Опісля члени виконкому розглянули ряд питань щодо розміщення по місту рекламних банерів та питань благоустрою. І тут вже мер Малецький взявся відчитувати підлеглого фахівця з благоустрою за кинутий повз урну недопалок. Прямісінько біля святая святих головної адмінбудівлі міста.
От іде ввечері, вночі Антон Ядров по місту, замначальника управління по контролю за станом благоустрою, який курить цигарки собрання і кидає їх собі під ноги біля виконкому. І дивиться на оцю красоту і каже: Боже, який гарний Кременчук, як мені подобається.
То була випадковість.
Оце от красиве місто, в якому ви живете і курите собрання і кидаєте собі під ноги, що зафіксовано системою відеоспостереження. Ви тоді недопалки поприбирали хоч?
Так.
Ну, більше так не робіть.
Добре.
Потому мер взявся відповідати на запитання журналістів, зокрема щодо перспектив побудови підземних модульних укриттів на території навчальних закладів.
Проекти розробляються далі, і будемо ці укриття будувати. У нас є кілька шкіл, в яких треба буде робити підземні укриття, як зроблені в населених пунктах Потоки і Соснівка. Тобто я думаю, що депутатська комісія разом з вами, колеги-журналісти, там на наступному тижні, а може і на цьому, там побуває, ви побачите, що це таке.
Цікавили журналісти у пана Малецького і куди спрямують 4 мільйони гривень, які таки не витратили на закупівлю кущів, дерев і квітів через скасування скандальних тендерів КП «Благоустрій Кременчука».
Тендер було оголошено на 4 мільйони гривень. Очікувана вартість. Благоустрій Кременчука міг отримати там від господарської своєї діяльності, від партнерів, від спонсорів якісь кошти і міг би закупити ці дерева і кущі. Відповідно, в зв'язку з відміною тендера 2 мільйона лишається коштів попередньо, які заплановані на утримання підприємства. Вони їх витратять або на заробітну плату, або на реалізацію якихось інших своїх проєктів.
Наостанок мер проанонсував і великі ремонтні роботи на Крюківському мосту вже найближчим часом. Хоча, зі слів градоправителя, результати тих робіт навряд чи довго зможуть радувати водіїв та пасажирів громадського транспорту.
Ми будемо ремонтувати весною, після того, як запуститься асфальтний завод, великими картами ті ями, ті пошкодження, які є на ділянці мосту. Але інтенсивність руху там така, що довго цей ремонт не тримається. Ви знаєте, що міст збудовано на опорах 1872 року, верхня частина 1945 рік, останній капітальний ремонт мосту робив Таценюк в 2008, здається, році. Тому от така важка доля. Я думаю, що треба будувати все-таки новий, повертатися до цього процесу. Але ремонт Крюківського буде однозначно робитися, незважаючи на певні незручності для кременчужан. Ми попередимо завчасно, коли це буде відбуватися.
Ресурсний центр для жінок та дівчат – це безпечний простір, куди жінка може звернутися як за допомогою, за консультацією або просто прийти поспілкуватися. Тобто це якраз безпечне місце, де можна відновити як психологічний свій стан, так і отримати якусь кваліфіковану допомогу.
Сама ти чи з дитиною на руках у ресурсному центрі допомагає і підтримує команда із шістьох фахівчинь. Проєкт реалізують у Кременчуці і у Конотопі за фінансування ЮНІСЕФ і USAID.
В середньому проходить 2-3 заходи в день. Це, наприклад, або психологічні майстер-класи, юридичні консультації. Ці заходи якраз направлені для того, щоб жінки приходили до нас і в жіночому колі їм можна було задавати питання, тому що іноді вони соромляться задавати деякі питання, а коли багато жінок, їм краще, легше задавати. Також у нас, наприклад, проходить сексуальна освіта для дітей. У нас кейс-менеджер розповідає про ці питання, які цікавлять підлітків, молодь.
І це дуже популярно в нас захід такий. Також ми приймаємо в ресурсному центрі хлопчиків до 12 років, які потребують допомоги. Тобто мама, наприклад, може прийти зі своєю дитиною для отримання, наприклад, консультації у логопеда або психолога. Тобто іноді бувають такі ситуації, що дійсно потрібна консультація психолога і для мами, і для дитини.
Для малечі у центрі працює логопед. Місію налагодження контакту виконує дворічна Вегі, чотирилапа каністерапевтиня.
Діткам не дуже завжди подобається приходити на заняття до логопеда, тому що вони виправляють своє мовлення, якраз корекція мовлення. А веги є якраз тим приємним бонусом, завдяки якому вони йдуть і займаються спочатку, а потім уже граються з вегі. В нас є іграшки, м'ячик, тобто вони можуть з нею потім погратися. У багатьох дітей немає собаки, тому що дуже багато в нас приходять дітей ВПО. А для них якраз це тісний контакт з собачкою, погратися, вона їх пооблизує, пограється, і їм це дуже подобається. Тому це наш як теж такий член нашої команди і допомагає дітям.
Повномасштабна війна збільшила запит жінок на допомогу. Тільки за лютий команда проконсультувала 500 відвідувачок. 300 було надано індивідуальний супровід. Серед бенефіціарок безпечного простору – жінки, які потрапили у кризові життєві обставини, жінки з дітьми з прифронтових територій, соціально незахищена молодь. Вже відкрито 40 кейсів кваліфікованої допомоги. Найчастіше жінки діляться випадками насильства, зокрема гендерно зумовленого.
Ми розраховуємо на допомогу один одного, тому що другий раз дуже складно морально. Тоді, коли приходить до тебе жінка, яка є дружиною військовослужбовця, але або жінкою, яка внутрішньо переміщена особа, і вона сюди приїхала, і в неї зовсім тут немає нікого. І вона потребує допомоги, вона приїздить сюди з дітками. Ми перенаправляємо, ми допомагаємо і обов'язково скоординуємо туди, куди потрібно.
Процедура виходу із домашнього насильства непроста. Шлях від стану опору до незламності доводиться проходити всім разом, навіть якщо ти психолог, завжди у нагоді техніки самозаспокоєння.
Метелик, так? Простукувати почергово. Близько 30 разів. Почергово простукуєш себе, повертаючи себе в тіло. Простукувати можна тут, тут, ноги. Я дуже люблю одну фразу.
Краще плакати у психолога, чим сміятися у психіатра. І саме це про допомогу під час війни. Тому що зараз, як ніколи, так, у кожного з нас настільки багато переживань. Якщо я раніше не дуже була за медикаментозну підтримку, то зараз я кажу ок, тому що для нашого сьогодення, щоб швидко стабілізувати і щоб нашій психіці, крім того, якихось технік стабілізації, дуже часто потреба є в антидепресантах і інших препаратах, які може призначити невропатолог, також психіатр. Ну, тому що ми постійно перебуваємо, кожна сирена – це загроза, це сигнал про загрозу життю. Людина, ну і скільки раз за день ми можемо з цим зустрічатися.
Дуже часто, опинившись у біді, ще й змушена тікати, жінка залишається без найнеобхіднішого. Відтак своїм відвідувачкам центр пропонує гуманітарний набір гідності. Допомога, що надають, абсолютно безкоштовна. Жінка може звертатися до фахівців стільки, скільки того потребує. Анонси заходів можна проглядати у телеграм-каналі центру. Проєкт розраховано на термін до кінця вересня 2024 року. За умови пролонгації його буде продовжено.
Ми працюємо щоденно з 9 до 19 години, без вихідних. У нас завжди є адміністратор на місці, яка може скоординувати. І також у нас можна, наприклад, звернутися в вихідний день до кейс-менеджера, юриста, також психолога, якщо в жінки немає можливості прийти в будні дні.
Раз, два, три. Допоможемо!
Запалю якусь соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає.
Розмаїття українського мистецтва. 1 березня у Кременчуцькій міській художній галереї відкрили одразу чотири експозиції, які яскраво демонструють багатогранність творчості та традицій, закладених у генетичному коді українського народу. У великій залі художньої галереї представлено всеукраїнську виставку «Жіночі образи в живописі». Дану експозицію присвячено Міжнародному жіночому дню. Загалом відкрили 150 картин, створених у різноманітних техніках художниками з усіх куточків України. Автори віком від 8 до 86 років поділились власним баченням української жінки – сильної, сміливої, гарної та люблячої. Друга виставка, яка також розташувалась у стінах великої зали, має назву «Берегине моя, українська хустко». Українські традиційні хустки з приватної колекції презентувала Оксана Савченко.
В моїй колекції понад 50 найменувань хусток, вони різні. Є такі, що 40-х, 50-х років, є 70-х, 80-х, більш сучасні. І кожна із цих хустин має свою історію. Кожна хустка має певне призначення. Це звичайна хустка, це обрядова, це святкова, це хустка, яку дарують під час одруження, заміжжя і, власне, хустка, якою покривають людину, коли вона відходить в інші світи. Люди мають бачити, відчувати, пишатися, бути залюбленими в те, що створено нашими нащадками.
У великій залі також відкрили виставку «Ляльки народів світу» з колекції 20-річної Валерії Оснач. Дівчина з дитинства збирає ляльок, та у її колекції їх близько тисячі. Є українки, англійки, італійки, китаянки тощо. Ляльки дійсно з усього світу, а кожна з них має свою унікальну історію. Стіни малої зали художньої галереї прикрасили сучасні живописні картини Ольги Гриценко та її доньки Кристини Сіренко. Картини художниць об'єднано в єдину експозицію рефлексії та фобії.
Я працюю з темою рефлексій, але я вважаю, що якщо ти якусь рефлексію пропустив, то там якісь свої страхи, негативи, то вона може перерости в фобію. І тому я думаю, що людям необхідно звертатись до свого внутрішнього світу, до своєї підсвідомості, особистої або особистого підсвідомого, але або колективного, і треба уважно спостерігати і працювати з цим.
В кожного з нас є якісь певні страхи, є фобії, і кожна картина представляє якийсь певний страх. Тут є назви, і про кожну можна говорити окремо, у кожної свій сюжет. Я хотіла сказати цією серією те, що немає нічого поганого в тому, що ми чогось боїмося, але погано, коли ми свої страхи не долаємо, і ми маємо з цим щось робити, пропрацьовувати і позбуватися страхів.
Насолодитися неймовірними виставками, які поєднали у собі живопис та українські традиції, можна до 24 березня. Кременчуцька міська художня галерея знаходиться за адресою Коцюбинського, 4 та працює з середи по неділю з 10 до 18 години. Понеділок, вівторок, вихідні.